Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це був час великих змін і випробувань для України, яка щойно проголосила свою незалежність. Холодний вітер свистить над засніженою Україною. Зима була суворою, але ще суворішими були виклики, що стояли перед молодою державою. Молода держава бореться за своє право на існування. Ворог був численний і добре озброєний, але українці не здавалися. На її шляху стоїть червона навала, безжальна і жорстока. Вони наступали з усіх боків, намагаючись знищити молоду республіку. Але на захисті України стають її найкращі сини. Студенти, гімназисти, юнкери, майже діти. Вони були молоді, але їхня рішучість була незламною. Вони знають, що йдуть на вірну смерть. Але їхня відвага і патріотизм не знали меж. Але їхні серця сповнені любові до батьківщини. Вони йшли на бій з вірою в краще майбутнє для своєї країни. Ця битва увійшла в історію як бій під Крутами. Це був момент, коли молоді герої показали свою справжню силу. Бій, де кілька сотень юнаків протистояли багатотисячній армії. Вони знали, що їхні шанси малі, але не відступили. Бій, який став символом незламності українського духу. Їхня жертва не була марною, і пам'ять про них живе в серцях українців до сьогодні. Крути – це не просто назва станції. Це місце, де історія України змінилася назавжди. Це символ боротьби за свободу і незалежність. Тут, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, молоді українські студенти і солдати стали на захист своєї землі. Це свідчення того, що українці готові віддати життя за свою батьківщину. Вони боролися з неймовірною відвагою і самопожертвою. Хоча бій був програний, він мав величезне значення. Ця битва показала світові, що українці не здадуться без бою. Герої Крут затримали наступ більшовиків на Київ. Їхній опір дав змогу українському уряду виграти час. Це дало змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір. Цей договір був важливим кроком до міжнародного визнання України. Сьогодні ми згадуємо подвиг крутянців. Їхня жертва не була марною, і ми вшановуємо пам'ять про юних героїв. Їхній героїзм надихає нас на боротьбу за вільну і незалежну Україну. Герої Крут є прикладом для майбутніх поколінь, які продовжують їхню справу. Історія повторюється. Події минулого відлунюють у нашому сьогоденні, нагадуючи нам про незмінні цінності та боротьбу за свободу. Сьогодні, як і сто років тому, Україна знову стоїть на порозі великих випробувань. Наші воїни, як і тоді, готові віддати все заради незалежності. Україна знову бореться за свою свободу.
Відважні чоловіки та жінки стають на захист рідної землі, не шкодуючи ні сил, ні життя. І знову на захист батьківщини стають найкращі. Вони наша надія, наша сила, наші герої. Наші воїни, як і герої Крут, є прикладом мужності та патріотизму. Вони надихають нас своїм незламним духом та відданістю. Вони не бояться дивитися в очі смерті. Їхня рішучість та відвага є прикладом для всіх нас. Вони знають, за що борються. Вони наша гордість. Їхні подвиги залишаться в наших серцях назавжди. Ми повинні пам'ятати героїв Крут та всіх, на хто віддав життя за Україну. Їхня жертва є основою нашої свободи та незалежності. Їхній подвиг нагадує нам про ціну свободи. Ми зобов'язані берегти пам'ять про героїв і передавати її наступним поколінням. Пам'ять – це те, що робить нас народом, єднає нас. Пам'ять про минуле дає нам сили йти вперед, не зупиняючись. Ми повинні пам'ятати героїв Крут завжди, розповідати про них своїм дітям та онукам, передавати пам'ять. Їхня жертва не була марною, вона важлива. Вона стала насінням, з якого проросла вільна і незалежна Україна. Нехай пам'ять про героїв Крут живе вічно. Слава Україні! Героям слава!